Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 11 липня, 25 рік. І сьогодні поговоримо про ось такі руки. Бачимо, які руки. Зараз пішов сезон вина і всього іншого. Люди, які не люблять рукавички, перчатки, мають ось такі руки сині. Або, можливо, як горіхи. Не знаю, як на горіхи подіє, але покажу вам спосіб, як відмити ось такі руки дуже швидко, за секунди. І щоб ви не ходили, не лякали людей, не думали. У нас такі руки, тому що ми сьогодні готували насіння мегалепки собі на підщепу. Ось так. А вона дуже концентрована. Такі сині руки, і то це вже помили. Зараз вам покажу, все розкажу. Беремо звичайну лимонну кислоту. Чуть-чуть насипаємо її, небагато трошки. Бачимо, які у нас гарні руки. Змочимо їх трошки. І починаємо мити, начебто. Бачимо, як за секунди все вимивається. Бачимо, як все гарно і швидко за секунди відмилося. Руки майже чисті. Якщо замало, ще трошечки, буквально трошечки додаємо, розтираємо. І наші руки не стають красиві такі, як у вас були, але вже набагато чистіші. Вони чисті майже.